Четвер шостого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, нехай ніхто себе не зводить, як кому вас здається, що він мудрий у цьому віці, хай дурним стане, щоб зробитися мудрим. Бо мудрість цього світу глупота в Бога. Написано бо, Він ловить мудрих їхніми хитрощами. І ще, Господь знає думки мудрих, що вони марні. Тому нехай ніхто не покладає своєї хвали в людях, усе бо ваше, чи то Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. Коментар. Мудрість цього світу – глупота в Бога. Дорогі мої, коли поглянути на цей світ, то багато людей хочуть почуватися і виглядати важливими і мудрими. Також зустрічаємо багато справді мудрих і досвідчених людей, які нам допомагають чи порадами, чи знаннями. Але однаково, на кого б ми не поглянули, то побачимо, що їхнє знання чи мудрість обмежені. І не тільки обмежені, а й суб'єктивні, бо часто дуже мудрі люди не можуть знайти між собою порозуміння, тому що бачать ту чи іншу проблему за різних перспектив і різного розуміння. Тому апостол Павло каже, що саме ця людська мудрість – глупота у Бога, бо всі ми бачимо по-своєму, дивимось на світ зі свого вікна, зі своєї перспективи. І лише коли ми наближаємося до Бога, живемо молитовним життям, живемо згідно заповідей Божих, живемо згідно Біблії, духовним життям, Все більше здобуваємо ту мудрість, яка може бачити світ з різних боків, тобто Божими очима. Бо направду те, що ми бачимо своїми тілесними очима, не завжди відповідає бажанням Духа. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус прийшов додому, підійшли до Нього Його учні і кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». Він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це Син чоловічий, поле – це світ, добре зерно – це сини царства, кукіль – це сини лукавого, ворог, що посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, женці – це ангели. Так як збирають кукіль і в вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогненної ночі, там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Дорогі мої, ми у своєму житті багато чого чули і багато знаємо. Але чи те, що ми чули, ми справді почули? У народі часто кажуть, що в одне вухо влітає, а в друге виходить. Скільки інформації ми чули за своє життя? Для прикладу, як багато прочитали книг, почули проповідей, наук, мали реколекцій. Але одна річ слухати, а інша почути. Тому Господь говорить: хто має вуха, нехай слухає. Треба завжди вслухатися, вчуватися, або, як кажемо на богослуженні, будьмо уважні. Господь постійно щось нам промовляє і навчає нас так само, як Він промовляв до своїх учнів, апостолів. Навколо Ісуса ходили тисячі, проте лише одиниці вслухалися, послухали і пішли за Ним.
І тепер Господь промовляє не тільки до вибраних осіб, а до мільярдів людей, а точно до всіх. Однак, як бачимо, не всі йдуть за ним. Ідуть ті, які не тільки слухають Його, а вслухаються і чують, що Господь промовляє до них. Тож, дорогі мої, вслухаймося, як через події та обставини в нашому житті Господь промовляє до кожного з нас. Щонедень за вечірнім богослуженням ми з цілою церквою волаємо до Господа. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Та і не тільки на вечірній службі, але й в будь-якій молитві, у кожній нашій розмові з Отцем Небесним, у кожному зітханні нашому, у кожній сльозі, надія бути почутим, надія на те, що Господь слухає нас і чує. Якби, не дай Бог, ця віра покинула нас, усе наше життя негайно б стало б таким кошмаром, таким жахом, такою тугою, що навряд би чи хтось витримав це. Проте, молячись, ми якось увесь час забуваємо, що сама наша здатність молитися, сама ця надія на те, що молитва не безглузда, що Бог чує нас, усе це дар Божий, даний нам у таїнствах церкви, а передусім у таїнстві хрещення і миропомазання. Це те, що Бог нам подарував. Подарував не за наші заслуги, не за нашу праведність, а за так, просто тому, що Він нас любить, просто тому, що наш Бог є любов. Ми хочемо бути почутими і зрозумілими не лише Богом, але і ближніми нашими, а кінець кінцем усіма людьми, всім світом. Пригадуєте, колись вже говорив, що один хлопчина написав твір у шкільному творі «Щастя – це коли тебе розуміють». Людина так властиво бажати розуміння, хотіти, щоб її почули, почули і зрозуміли всі, і людина, і Бог. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене. От, якщо коротко, зміст усіх наших молитов. А сьогодні ми в Євангелії прочитали про те, що Бог просить людину почути Його, Божий голос. Бог просить нас про розуміння, Бог волає до нас проханням почути Його. Він так прямо і каже: почуйте мене ті, хто може чути, ті, у кого є вуха. Почуйте, це до вас звернене моє слово, моя благовістка.
Тисячоліття Бог волає до людини з проханням, з благанням, не побоюся цього, з надією бути почутим. Як же людина відповідає на цей заклик Божий? Чи усі мають вуха, щоб чути? Чи усі чують прохання Боже про розуміння? Усі брати і сестри, усі, навіть ті, хто глухий від народження, у кого хворобою віднято орган слуху, навіть вони знають про Бога, навіть їм відоме слово Євангеліє, яке в перекладі означає благовістку, радісну звістку, добру новину для кожної людини. Але ось виявляється, що просто почути мало. Мало тому, що турботи, насолоди життєві, уся нескінченна метушня світу цього, увесь цей газетний, мітинговий і радіотелевізійний, комп'ютерний шум, уся ся сутордрожна гонитва за щастям, спокоєм, грошима, владою, все те, що ми називаємо піклуванням життєвими, усе це подібне до бур'янів, заглушує кинути у наші серця Господом рятівне і радісне слово про те, що ми ніколи не помремо, що ми будемо жити вічно, що Бог померлий за нас на хресті спокутував наші гріхи, що зради і підлості, які ми рясно коїли в нашому житті, прощені. Якби ми дійсно почули все те, що каже наш Бог, хіба могли б ми грішити? Хіба б ми могли злякатися того, чого не було? Чи хвороби, чи смерті, чи образи, безгрошів'я, чи прийдешньої зими? Якби замість радіоголосів і телевізійних співунів у нашій душі звучало б Слово Боже. Якби це слово, як пісня, як тиха мелодія, жило у нашому серці, хіба б ми помітили, що літо кінчилося, що молодість минула, що хвороби долають, що ціни ростуть? Чи до того нам було б, якби Слово Боже звучало постійно в нашій душі? Ось вже 1000 років після нашого прийняття християнства ми читаємо цю притчу, що вийшов сіяч сіяти. І ось вже минуло 1000 років. Господь звертається до нашого народу і просить почути його. Нам з вами залишається лише одне, так само палко й наполегливо, як і ми самі просимо Бога про допомогу і заступання, так само уважно і серйозно вслухатися в те, що Бог каже нам. Ми точно знаємо, чого ми хочемо від Бога.
Розбудив нас вночі, запитай про найзаповітніше бажання, скажемо, не замислюючись. Давайте ж спробуємо зрозуміти, чого Бог хоче від нас, про що Він нас просить і що нам треба зробити, щоб виконати Його благу волю. Тому що для того, щоб нас наслідувати Царство Боже, нам необхідно бути солідарними з нашим Господом, бути однодумцями з Ним. А бути однодумцями з Ним означає вміти сказати про себе так, як апостол Павло в посланні до Галатів сказав про себе: «Уже не я живу, а живе в мені Христос».
У мене на комп'ютері стоїть заставка, на якій зафіксований прекрасний захід. Сонце сідає, забарвлюючи небо в ніжні фарби і висвітлюючи контури пагорбів, які я люблю з дитинства. Сонце майже повністю закрите хмарою, але яскраві промені все одно пробиваються крізь нього. Навіть фотографія передає ніжне світіння неба. А тепер уявіть, дорогі мої, яким буває сонце на Близькому Сході більшу частину року. Воно не просто сяє, а палить, засліплює і попросту вселяє жах. Люди ховаються від сонця в тінь, носять захисний одяг, капелюхи, покривала. Коли Ісус говорив, що у Царстві Небесному люди сяятимуть, як сонце, Він уявляв собі саме такий ефект, а не просто красиве світіння над горизонтом у північних широтах. Що ж Ісус міг мати на увазі? Льюїс одного разу сказав своїй знаменитій такому статті, що будь-яка людина, жінка, чоловік, дитина, яких ви зустрічаєте, можуть виявитися тим, від кого в майбутньому ви відскочите в жаху або ж молитиметеся йому. Та в якому світлі ми бачимо людину, залежить від її соціального статусу і авторитету. Хоча дуже можливо, що в новому Божому світі істинні діти Божі самі будуть джерелами світла. Це світло не має жодного відношення до привілеїв чи гордості, оскільки ці поняття взагалі зникнуть. Становище людей в Царстві Божому залежатиме від того, наскільки вони утілюють в собі Божу любов і славу. Кінець кінцем, кожна людина створена за образом і подобою Божою, і тому має стати віддзеркаленням Господа.
Про це говориться в книзі Буття. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. 1:26. Але Господь хоче, щоб у кожному з нас, таких різних, відбивалася частинка Його слави. Наприкінці часів, коли прийде час збирання Господом великого урожаю, ми будемо схожі не на однакові снопи пшениці, а на різні квіти і плоди в густому саду. На багатьох мовах сяйво слави означає щось пов'язане з владою і військовою відвагою, тому Ісусові слова можуть бути зрозумілі неправильно. Ймовірно, Він говорить про відновлену, оновлену людську расу, яка стане дзеркалом свого Творця, край люблячого, мудрого, святого та істинного Бога. Читаючи в Біблії про жахливі сцени Божого суду, ми повинні пам'ятати, що це символи, які треба навчитися тлумачити. Коли в цьому уривку говориться про піч огнену, де буде плач і скрегіт зубів, ми можемо легко уявити собі середньовічні зображення вічних мук грішників пекла. За допомогою подібних сцен ранньохристиянські проповідники намагалися навернути людей до своєї віри. Багато хто з них негативно ставиться до самого вчення про майбутній страшний суд, стверджує, що добре люблячий Господь ніколи нікого не засудить і не покарає. Інші вважають, що він принаймні відкладе суд до того моменту, поки кожне зернятко не стане колоском пшениці. Усе це карикатури на Бога і його суд. І нам треба боятися їх, як чуми. Звичайно, Господь не жорстоке чудовисько, дорогі мої, що хоче піддає вічному вогню своє створіння. Але він і не благодушний дідусь, що роздає цукерки, готовий розбещувати своїх онучат, дозволяючи їм робити все, що вони побажають. Ми повинні відмовитися від цього погляду так само твердо, як від першого. Кожен, хто після всього, що сталося у ХХ столітті і всього, що досі відбувається, не бачить, що у світі є справжнє зло, попросту дивиться на світ крізь рожеві окуляри. Людина, яка не вірить, що Творець світу змінить його на краще, сама себе змушує вважати сьогоднішній світ його невдалим жартом.
Але просить місяць з неба, і той, хто чекає від Бога зміну в нашому світі без його зіткнення зі злом, без Божого суду над людьми, які служать злу і залучать інших до великомасштабної трагедії. Не можна сказати, що тільки очевидне зло повинно піддатися Божому суду. Як ми могли переконатися, в Євангелії є строге попередження про те, що ми відповідальні за кожне вимовлене слово. У цій притчі не обговорюється те, як грішні люди можуть стати Божими людьми. В її тлумаченні говориться про речі, добре знайомі слухачам Ісуса. Пшениця і куколі – це хороші й погані люди, праведники і грішники. Але слова Ісуса спантеличили Його учнів, як вони повинні спантеличити й нас. Зовсім не очевидно, хто є куколем, а хто пшеницею. І судити людей може тільки Бог, який передав свої повноваження Синові людському. Більша частина цього розділу нагадує ще раз про книгу пророка Даниїла. Ми вже знаємо, що і сьомому розділі говориться про те, що якби Синові людському було надано право судити чудовиськ, що пригноблюють Божих людей. Євангельська огнена піч перекликається з історією трьох друзів Даниїла в третьому розділі його книги. Слова праведники, немов сонце засяють, нагадують нам пророцтва Даниїла 12.3. Ісусові сучасники сприймали слова Даниїла як пророцтво про швидку перемогу Ізраїлю над усіма ворогами. Ісус попереджав своїх слухачів, що Божий суд не буде легким і для них самих, що вони повинні наново обдумати все те, що Він каже і що робить. Тому навіть тлумачення притчі Ісусом закінчується словами: «Хто має вуха, нехай слухає». І це попередження стосується нас теж. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, цікаво буде почути і вашу думку, а я уділю вам благословення і також висловіть, оцініть цей запис своїм лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!